Ну і зараз будемо говорити про цинічне самогубство колишнього міністра вже транспорту Російської Федерації, до цього губернатора Курської області, і про інші речі, які відбуваються на болотах. З нами на зв'язку український блогер, журналіст Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити, чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Звісно, Павло, коли вмирають росіяни, а точніше, коли вони автостопом добираються на концерт Кобзона, це дуже нам приємно, але давайте все ж таки зафіксуємо, що те, що застрелився або застрелив, застрелили міністра транспорту Російської фашистської Федерації, ну це так собі новина, але мається на увазі, на нашу долю це ніяк не впливає. Хоча, звісно, приємно, що такий от імпульс цікавий пішов, що у деяких російських чиновників два вибори вже, ну, їх трохи більше, але дехто виходить з сімнадцятого поверху або вище трошки, або трошки нижче, або, відповідно, куля, куля в лоб, так куля в лоб. Тому, звісно, лягає ближче до Путіна, але я все ж таки це б не виділяв би як там якусь суперкарколомну новину, яка, ну, умовно кажучи, там свідчить про те, що ці павуки, хоча вони не павуки, вони гадюки, чи якісь інші ще більш отвратительні тварини, які вони там почали битися один з одним. Я не думаю. Тут, звісно, цікаво, що все співпало, що от дуже важливо треба наголосити, цю людину начебто там в хабарництві звинуватили, хоча, знаєте, по російським міркам п'ятнадцять мільярдів російських рублів, тобто доля цієї людини, цього Романа Старовойта, який там і ікони возив на окуповані території, чим він тільки не займався. Ну, тобто те, що він подох, це нормально. Але ж доля його пов'язана була з Україною. Значить, що я маю на увазі? Курська операція, він був відповідальний за побудову, відповідно, цих фортифікацій. Далі міністр транспорту. Ну і от ми всі раділи тому, що не була безпілотна зона аж цілих три дні в Російській Федерації, скільки там двадцять мільярдів, Комерсант написав, збитки у авіакомпанії. Ну, тобто дуже і дуже непогано, дрони наші, відповідно, операція в Курській області теж наша. Тому, як то кажуть, щасливого путі, ну, на концерті, чи куди він там, в пекло він направився.
А там цікава історія, що навіть самі російські так звані медіа, вони плуталися у тому, як воно все відбувалося, тому що були навіть повідомлення, що от в той момент, коли вже з'явилося, значить, з'явилася інформація, що його знайшли вбитим, самовбитим чи кимось вбитим, це не так важливо, да, що він там нібито уже мертвий проводив е, якесь там, якусь нараду в своєму міністерстві. Далі ще там Пєсков щось сказав, що ні-ні-ні, це не означає, що Путін невдоволений цим Старовойтом, бо інакше Це би було окремо відзначено. Тобто ані час смерті, ані те, що він там встиг чи не встиг провести якусь нараду, ані отакі речі. Мені здається, що росіяни самі не дуже зрозуміли, а що там відбулося. У них отакі хаотичні кидання то в ін-, то в той, то в інший бік, вони ж зазвичай показують, що одної методички все ще немає. Це тобі не здається цікавим?
Ну, звісно, цікаво. Взагалі-то виходить так, що тіло знайшли з суботи на неділю, а Путін його звільнив в понеділок після, відповідно, того, як він провів нараду. Тобто це певною мірою ноу-хау, що ми, е, е, тіло провело нараду, і саме мерця звільнив Путін. Ну, це прикольно. В тому контексті, що, ну, російський манічело, він, я так розумію, харчується в прямому і переносному сенсі саме кров'ю і смертю, то, мабуть, ну, це класно. Я просто до чого це веду, що, ну, об'єктивно треба визнати, що на нашу боротьбу з росіянами це не впливає. Тому, якби, ну, не хочеться так казати, здох Роман, ну і Бог з ними. Ну, не Бог, а хто там, хай, хай кожен далі додасть те, що думає. Нам все ж таки треба зосередитися на тому, щоб, щоб оця безпілотна зона, яку ми влаштували вкотре на тривалий час, на три дні, щоб вона була постійною, щоб ця безпілотна зона, щоб вони боялися сісти в цивільні літаки, незалежно від того, яке там прізвище у міністра транспорту. Оце, як на мене, було б круте досягнення, бо для Раші відстані там досить великі, і там не скрізь не можна поїхати автотранспортом. І от якщо ми цього доб'ємось, тоді буде крутяк. А то виходить так, що вони там всі розповідали впродовж трьох років, що Собянін зробив там супер якесь П П О навколо Москви. А виходить, що воно не супер. Воно не супер, і ми його пробиваємо навіть в, в умовах, коли американський президент, ну, здається, от тільки-тільки порозумішав. От здається, скільки йому, сто шістдесят дев'ять днів потрібно було зрозуміти, щоб, якщо я правильно порахував, з двадцятого січня, йому було потрібно, щоб зрозуміти, що Путін не хоче миру і хоче вбивати. Ну, головне, що ж зрозумів, що ж ми не будемо сваритися на американського нашого рижого діда. Ось, тому прагнемо до того, щоб літаки на Росії не літали.
А власне, наскільки це може повпливати на тамтешнє населення? Ну, тому що грошей на авіацію є не дуже багато у кого, але ну от навіть по фізично, точніше, по, по орієнтовних збитках двісті тридцять шість мільйонів доларів за оці два з половиною дні. Це тільки у авіакомпаній, але якщо додати туди збитки пасажирів, недоотриманий дохід сервісів таксі, е, значить, чергова там супернавантаження, наприклад, на ер же де, російську залізницю, і оте все, ну, коротше, і переламані ку-, купа там десятки тисяч, напевно, різних життєвих планів самих росіянчиків. І я бачив кілька відео, де на початку оцих затримок, да, вони там деякі навіть співали «Катюшу» хором і такі, значить, патріотизм висловлювали, то потім у них оцей запал трошечки трошечки здувся. Це на щось взагалі вплине, чи Путін навіть не помітить, і режим путінський не помітить, що, що тут хтось невдоволений?
Ну, по-перше, не буде літати в тому числі літак Володимира Путіна. Це перше. Ну, і треба прагнути.
Ну, пересяде він на бронепоїзд.
Ну, хай присяде, але ж це ж зовсім інші часи по, по пересуванню. З іншого боку, ми маємо визнати, що ми все ж таки, чого ми не зможемо зробити, от це треба визнати за будь-яких обставин, ми їм не заборонимо співати «Катюшу». Але бажано, щоб вони співали її в метро, вночі, на закритих станціях, як і ми. Взагалі війна – це страждання. От давайте просто зафіксуємо. Війна – це страждання і кров. Тільки от якщо вони хочуть продовжувати війну, хто сказав, що це страждання має бути виключно наше? Те, що я б, знову ж таки, я б не ставив питання таким чином, що от ми зараз їм закриємо авіасполучення, а, і, відповідно, вони там зроблять революцію, а, державний переворот, незаконний, звісно, тільки так. А, і все дуже швидко зміниться. Але це в, тактика ведення бойових дій. Це, знаєте, як я от чув такий вислів, особливо коли це було конче потрібно на початку війни, от купимо ми там якийсь один пікап, а він точно змінить хід війни. І всі такі думають, ну, один, мабуть, і може і не змінить. Але всі задаються собі питанням, а що це означає, що не треба купувати цей пікап? Треба не купувати. Тобто треба наносити їм максимальний фізичний, економічний і політичний урон. Ну, треба визнати, що я все ж таки хочу повернутися до Дональда Трампа, який прозрів за сто шістдесят дев'ять днів. Сам факт поновлення постачання зброї, про що було сказано офіційно, дуже такий корисний момент. І от ми зараз всі страждаємо від цих шахедів. Мене особисто цікавить, де двадцять тисяч ракет «Вампір», які, пам'ятаєте, під Хексит перед операцію Ізраїля до, по Ірану, які вони офіційно нам не допоставили, ну, відправили в, в інше місце. Ми зрозуміємо, зрозуміємо всі потреби американських баз на Близькому Сході, звісно, ми, ми ж союзники. Ну, з огляду на те, що там вже Дональд Трамп переміг, його висилають на Нобелівську премію мір, миру. Ми, в принципі, теж готові підписатися за цим після того, як, відповідно, буде мир на нашій землі. Треба так і сказати, що Дональд, давай, ми тебе теж підтримуємо, але ракети наші поверни. двадцять тисяч вампірів – це насправді дуже багато, тим більше це, це ж от той засіб, це ракетна зброя ближньої дії, якраз те, що потрібно для знищення шахедів. Ну і взагалі дуже-дуже хотілося б, щоб розчарований Дональд Трамп сказав головне, що от він зараз сказав, що от ми трошечки поставимо Україні зброю, бо українці страждають. А я от, от мрію, чекаю, от сьогодні сто шістдесят дев'ятий день його президентства, от бажано, щоб хоча б на сто сімдесятий він дав глобальний імпульс а, американської держави, який буде спрямований наступне. Ми за демократію, ми за свободу, ми проти осі зла і так далі, і так далі. І тому давайте припинимо грати в цю дурню, що в Штатах чогось там не вистачає. Бо вони ж закрились на переучот, переоблік. Чому? Бо кажуть, що постраждала у них там дуже сильно їхня номенклатура на, на складах. Але ніхто, окрім нас, на цій планеті війну такої інтенсивності не веде. І всі знають, що у американців всього достатньо. А якщо недостатньо, то вони це можуть дуже-дуже швидко вирішити, знову ж таки, зміною номенклатури озброєння, щоб ми не ловили шахеди в небі України, а знищували заводи по виробництву шахедів і, відповідно, знищували команди, які запускають ці шахеди. От як тільки ми цього доб'ємось, то все дуже швидко зміниться.
Власне, я так розумію, що такі карколомні успіхи в лапках, звісно, росіянців на українсько, на російсько-українській війні зараз підштовхують, ну, країни, наприклад, Кавказу і Центральної Азії. Якщо подивитися, як там Росія втрачає, по суті, впливи, тому що там минулого тижня Китай підписав якісь там стратегічні угоди з п'ятьма країнами Центральної Азії, які раніше в основному орієнтувалися на Росію, але тепер там і Росія трошечки послабла, але посилив свої позиції Китай, посилила свої позиції Туреччина. Далі у Вірменії Путін же ж видав розпорядження, і їхня там армія, їхня Міноборони До речі, це головне управління розвідки публікувало нові текст цієї телеграми і цієї цидулки про те, що вони посилюють свою і доукомплектовують свою базу на території Вірменії, в Гюмрі. Але вірменські силовики уже, значить, захопили, <laughs> ну, як вони пишуть, росіяни пишуть, що захопили, а насправді просто взяли під контроль головний офіс електричних мереж Вірменії, володів ними Карапетян, це той проросійський чорт, який хотів скинути, значить, Пашиняна. Ну і Пашинян починає потроху націоналізацію, а націоналізація їм потрібна, тому що там основні енергетичні підприємства і мережі вже давно були продані росіянам. Тобто Вірменія на це наважується. Азербайджан, який уже там за допомоги Туреччини все-таки буде вимагати вибачень від Путіна і не прогинається. Хоч і там були якісь і оці обшуки, і двоє вбитих азербайджанських азербайджанців, але з російським громадянством. Отак, отакі речі, мені здається, мають показувати сигнал і, ну, прекрасному і найвеличнішому президентові Дональду Трампу, що Росія не демонструє сили, а навпаки, час, ну, час від часу втрачає позиції, які повернути уже просто не може.
Ну, звісно, вплив на те, що називається пострадянському просторі. По-перше, немає ніякого пострадянського простору, це така історична дефініція, що колись воно було, але цього вже нема. Тобто, зрозуміло, що багато держав починають орієнтуватися на інші полюси сили. Чому? Ну, по-перше, китайці, вони кажуть, складні перемовники, але вони нікого... Саме по національній ознаці я ніде не чув, щоб десь от, ну, там китайці просували тезу, що там таджики, умовно кажучи, занадто тем, темненькі, я так дипломатично скажу. Ви розумієте, яким, яким чином таджиків і узбеків називають в Москві. Ну, я там трошки прожив і знаю, і народ саме їх не називають, називають по-іншому. І це ксенофобія, це просто державна політика, і зрозуміло, що всі ці держави, вони, ну, ні, ніхто не хоче е, мати е, справи з, вибачте, за прямоту, на, законченим сусідом, який прямо демонструє бажання тебе вбити. Вони ж от такі речі по відношенню, е, те, що от вони говорять по відношенню до України, вони ж говорять по відношенню до всіх. І Казахстана це стосується, і Азербайджана, ну і Вірменії, і держав Середньої Азії. Якщо ми так от проаналізуємо, вони, між іншим, про це говорять, що це сталося через те, що от вони не можуть перемогти Україну. То ми тоді Дон, знову ж таки до Дональда апелюємо і кажемо: Дональд, ну скільки ти будеш його рятувати цього російського маньяка. Вони, ти їх не відірвеш від Китаю, вони все одно будуть постачати твоїм ворогам стратегічним або геостратегічним всю таблицю Менделєєва. Але якщо ти не допоможеш нам, то ти підсилиш цих своїх власних ворогів. Тим більше Путін нещодавно, як писали, забрав у нас, окупував, тобто забрав у тебе, Дональд, поклади рідкоземельних металів в Донецькій області. Ну, давайте так, так, так і ми і скажемо, що Путін забрав у тебе. Ми ж підписали угоду, це ж твоє. Поки ти думав з ракетами, вони продовжили наступ, і, відповідно, це тепер під їхнім контролем, і вони це все обов'язково колись викопають і відправлять в Китай, якщо ми це, звісно, не деокупуємо. Тому давай підемо по цьому шляху, по шляху деокупації. В Вірменії взагалі ситуація цікава в чому? Що впродовж багатьох років всі стратегічні галузі вірменської економіки, вони належали виключно росіянам. Це стосується не тільки от цих електромереж, це стосується мобільного зв'язку, там, там, ну, реально, от ціла комплексна історія. А, і певною мірою, мабуть, там був і корупційний момент, але ну, дехто вважав, що якщо ти росія, росіянам віддаєш стратегічні галузі своєї економіки, то вона тебе захистить. Думали вірмени, купуючи квартири в Москві, чи що там ще, якісь замки. А, але сталося як, так, так, як сталося, що ні О Д К Б, ні щось інше в Вірменії не допомогло. Зрозуміло, що вони дуже розлючені на Пашиняна, що вони зараз напряму або через посередництво Туреччини, або напряму з Азербайджаном починають контактувати в частині того, що, ну, як, треба підписати мирну угоду і припинити от це те, що називається, закрити е, територіальне питання. І вони розглядають його виключно по тому правилу, як передбачає дивна організація під назвою ООН. Тобто міжнародно визнані кордони. Ми просто наголосимо, що Арцах або Карабах – це територія Азербайджану. Так от написано в міжнародних документах. І якщо вони в рамках цього все вирішать, то навіщо їм Росія? Ну, це важливо. Тобто це системне послаблення Російської Федерації, його бачать всі. Навіть ми бачимо, єдине, що нам трошечки складно насолодитися цим, бо у нас тут літають шахеди. Ну якщо ми, а, шахеди будемо збивати, будемо вбивати російських військовослужбовців, які їх запускають, і російських виробників, які це все роблять, то ситуація дуже-дуже швидко зміниться. Тому ще раз, Підтримуємо Збройні Сили. Ця ситуація, вона абсолютно, як то кажуть, от коли росіяни починали повномасштабне вторгнення, багато хто нас поховав, в тому числі на Заході. Зараз всі розуміють, що ці прогнози вони були, ну, абсолютно, абсолютно дивними і невиправданими. Ще трошечки, і вони займуться собою. І ми знайдемо відповідь, як зробити Росію безпечною.
Росії не має існувати в тих кордонах, які вона зараз існує. Власне, про російську статистику і російські такі проблеми. У них там останнім часом, ну, навіть закрили дані про чисельність населення, немає вже інформації про природний приріст або зменшення кількості населення, кількість смертей, шлюбів, розлучень, міграцію, взагалі чисельність населення. Ну, тобто все, уже вони закрили розділ демографія. По різних економіках, да, ми ж не тільки авіацію маємо на увазі, а й по інших секторах економіки. Вугілля, ну, просто в мінусі. Дефіцит бюджету, який у них на рік запланований у три і вісім трильйони рублів, станом на кінець першого кварталу дефіцит уже досяг три і сім трильйони рублів, тобто річний план вони виконали вже за пів року. І тим не менше, якось вони поки що вигрібаються. От де ти бачиш можливу межу їхньої стійкості? Чи можна її десь розгледіти?
Я думаю, що ця, ну, Росія – це ж така держава, що гроші на війну вони, вони знайдуть. І обвалу швидкого, якогось миттєвого може і не статися. І от я все думаю цю про, про демографію. Я коли там працював, то Путін ледве не на кожному заході казав: демографія, демографія, народжують дітей там і так далі, і так далі. А зараз, ну, ми бачимо, що він проводить політику деславінізації, якщо так от можна висловитися. Вони ж там всі ці великі русські, вони вважають, що, ну, українці це зіпсовані русські. А, і коли дивишся те, що скільки людей загинуло з двох сторін, то це, звісно, якось наштовхує на думку, що, ну, Путін просто ідіот в прямому сенсі цього слова, не в медичному, ми тут нікого не ображаємо, звісно. Тому як тільки от відбудеться те, що називається визначення от в цьому моменті західного світу в, в меті, То, мені здається, шансів стане більше для того, щоб їх якось пригальмувати. Бо ці сто тридцять дев'ять днів, що ми чуємо? Ми, ми чуємо відсутність чіткої позиції в цій війні Сполучених Штатів. Якщо вона зараз якось сформується, то дивись, дивись, там і е, китайська ця допомога, на якій, власне, і тримається Російська Федерація, теж може якимось чином, ну, якісь можуть бути зміни. Бо тут всі ж обговорювали цього вони, які кажуть, що ми не допустимо поразки Російської Федерації, а ми, вони скажемо, а хто тобі сказав, що хтось хоче поразки фашистської Росії? Ну, на жаль, особливо ніхто такої мети собі не ставить. А ставлять мету, щоб Росія жила в рамках міжнародно визнаних кордонів. Це ж так просто. І це не означає поразки. Ви далі зможете качати з Путіна нафту і газ, і там і рідкоземельні метали, і, можливо, навіть знижка буде після того, як росіяни підуть з Криму. Велика знижка на це все. Тому я не готовий е, міркувати про те, що от тут у них проблеми, там у них проблеми. Ну, у нас теж проблем вище криші. І проблеми – це не ознака того, що все зруйнується і впаде, тим більше миттєво. Але наносити порізи їм скрізь, де це можливо, треба продовжувати. І дійсно питання демографії, ну тобто за, засекретити кількість населення в Р Ф, ну це ж пряма, пряме слідство війни і пряме слідство роботи Сил оборони України.
Дуже дякую, дуже дякую, що підключився до ефіру. Нагадаю, аудиторії, на зв'язку з нами був український блогер та журналіст Роман Цимбалюк. Шановні, зараз зробимо коротку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.